Як чудово жити в Києві без напрягів. Містом можна спокійно їздити без заторів. Щоправда, лише о 5 ранку. Бо вдень все стоїть. Ще рік-два і місто наглухо встане у заторах. Це ненормальна ситуація. В Києві можна без напрягів запаркуватися. Правда, лише іграшковою машинкою. Чомусь у нас будують цілі квартали, але про місця для паркування забувають. Так не має бути. У Києві немає напрягів з метро. Сів і поїхав. Швидкий та зручний вид транспорту. Правда, для цього треба жити десь біля метро, а не на Троєщині чи на Солом'янці. Щодня тисячі киян змушені добиратись на роботу з двома або навіть трьома пересадками. Це ненормальна ситуація. У Києві можна на повні груди дихати чистим повітрям. Щоправда, подекуди лише через протигаз. У Києві без напрягів можна пити воду. Правда, для цього її потрібно замовляти окремо. У Києві пішоходи можуть пересуватися без напрягів. Правда, лише по власній квартирі. Бо міська інфраструктура абсолютно не інклюзивна і недружня до пішоходів. Жити в Києві без напрягів дійсно дуже важко. Постійно доводиться щось вигадувати, якось викручуватись, закривати очі на незручності. Це ненормально і так не має бути. В центрі уваги міської влади мають бути люди. Я, Сергій Притула, і команда «Голосу» можемо це змінити.